Вітаю вас, друзі, на каналі ДокКульт. Це моя серія відео про хрестові походи, і якщо ви уважно дивились два попередніх епізоди, то вже знаєте, як ісламські держави зайняли Близький Схід та хто і чому оголосив перший хрестовий похід. Досі їх не бачили? Тоді бігом за посиланням в коментарях на створений для вашої зручності плейлист. Решті нагадую про лайки, підписку на канал та дзвіночок, аби отримувати сповіщення про вихід нових епізодів. Для вас це дрібниця, що займе кілька секунд часу, а для мене, як для автора, ріст каналу і стимул продовжити працю, якій я хочу присвятити своє життя. Також у мене є Patreon, увімкнене спонсорство на каналі та доступні реквізити банківських карток. Тож, якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться вільні три гривні, можете приєднатися до добродіїв та добродійок, що вже підтримують канал фінансово. Це допоможе мені охопити більше тем і робити відео швидше та більш якісно. Тож наперед дякую тим, хто долучиться. Папська кампанія на підтримку хрестових походів проходила краще будь-яких очікувань. Урбан надзвичайно енергійно працював над тим, аби якомога ширша аудиторія дізналась про оголошену ним війну, і після Клермону він ще щонайменше двічі скликав збори єпископів і надсилав листи до Мілану, Генуї, Болоньї та Пізи. Щоправда, не всі ієрархи сприймали хрестовий похід з таким самим ентузіазмом. Деякі відверто ігнорували чи саботували розпорядження папи. Та там, де не допрацьовували вищі церковні служителі, до справи брались різноманітні вуличні проповідники, такі як Петро Ам'єнський, про якого ми ще поговоримо пізніше. Тож в той чи інший спосіб новина про похід потрапляла до місць, які Урбан особисто не відвідував, як, наприклад, Париж, де папі навряд чи були б раді після відлучення Філіпа Першого від церкви. В лютому тисяча дев'яносто шостого король та його брат Гуго зібрали провідне дворянство та обговорили з ними участь в хрестовому поході. Схожі зустрічі відбулись на заході Німеччини та в Італії, де чимало лицарів дали клятву звільнити гріб Господній і планували початок кампанії. Та раніше за військових людей, на яких, власне, і розраховували Урбан та імператор Олексій, в похід зібралися так звані нижчі прошарки європейського суспільства – простолюдини, збіднілі лицарі та найманці. Головну роль у формуванні народної армії відігравали ченці, найуспішнішим з яких якраз був згаданий Петро Ам'єнський, що отримав прізвисько Пустельник. Він подорожував містами Франції та Нормандії, в яких закликав натовпи, що збирались послухати харизматичного проповідника, прийняти хрест і вирушити з ним до Святої Землі. Про раннє життя ченця відомо небагато. Анна Комніна, донька та персональний історик імператора Олексія, в своїй роботі стверджувала, що Петро Пустельник за кілька років до хрестових походів намагався здійснити паломництво до Єрусалиму, але в дорозі був спійманий тюрками, які жорстоко його катували, перш ніж відпустити. Інші історики впевнені, що побувати на Святій Землі йому таки вдалося.
Текстів його промов, на жаль, не збереглось, та з огляду на подальші події дослідники припускають, що вони були досить апокаліптичні і були направлені проти ворогів Христа. Століттями християнською Європою ходило чимало фольклорних оповідей про наближення тектонічних змін, таких як друге пришестя, що ось-ось мало відбутись на Святій Землі, чи пророцтво про останнього монарха, котрий очолить віруючих в протистоянні Антихристу. І це, безумовно, мало вплив на істерію довкола Хрестового походу, бо люди одразу знаходили паралелі між легендами та подіями, в епоху яких вони живуть. Проте не варто думати, що це була єдина причина приєднатися до походу. Культура паломництва була невід'ємною частиною християнського світогляду ще з четвертого-п'ятого століття, і добрий вірянин намагався здійснити хоча б одне таке протягом свого життя. Ці подорожі виконували різні функції. Паломник міг відправитися виконати обітницю, спокутувати злочин, шукати чудесного зцілення або просто поглибити свою віру. В Європі такими перш за все були Рим та Сантьяго де Компостела, та найзаповітнішою залишалась подорож до місця біблійних подій, що стала трохи важчою і небезпечнішою після того, як мусульмани стали контролювати близько сорока відсотків шляху. Живий інтерес до Святої Землі підігрівали колишні паломники, що розповідали історії про їх подорожі і нерідко демонстрували своїм слухачам начебто знайдені ними священні реліквії. Тож, заохочені такою можливістю й обіцяними церквою земними благами та прощенням гріхів, десятки тисяч людей продавали своє майно і часто цілими сім'ями приєднувались до хрестоносців. Перші хвилі народного походу рушили навесні тисяча дев'яносто шостого року і вже невдовзі спричинили негаразди, в які змушені були втрутитися церковні служителі. В містах у долині Рейну проживали великі єврейські общини, і ті, хто шукали ворогів Христа, скоро знайшли їх саме в іудеях. Протягом кількох тижнів відбулись десятки погромів. Євреїв вбивали або змушували прийняти християнство. Найжорстокіші напади сталися в Майнці та Вормсі, де загинуло близько двох тисяч чоловік. В кількох місцях погромам вдалося відвернути лише завдяки втручанню священиків та єпископів. В цей час в Кельні збиралась основна група хрестоносців, котру якраз очолював Петро Пустельник, і чисельність якої оцінюють десь тридцять-тридцять п'ять тисяч чоловік. Чималу частку їх становили лицарі, такі як Вальтер Санс-Авуар, що очолив авангард. Приблизно двадцятого квітня в дорогу вирушив і Петро, а протягом кінця весни і початку літа ще декілька самостійних загонів хрестоносців. Рухаючись вздовж Дунаю, вони без значних інцидентів пройшли землі Священної Римської імперії та Угорщини і досягли візантійського прикордоння. Біля Земана, що було останнім угорським містом на шляху, хрестоносці стали на тривалий відпочинок. І якраз в цей час почали з'являтися чутки, що угорці та візантійський правитель Белграду готують напад на військо Петра. Тож невдовзі хрестоносці атакували місто і зруйнували його, вбивши кілька тисяч жителів, і після чого увійшли до Візантії.
Дорогою вони потребували поповнення запасів, що успішно робили завдяки місцевим ринкам. Однак візантійці виявились не готовими забезпечити такий натовп. Це та подекуди завищені ціни призводили до конфліктів з торговцями, як той, що трапився в Ніші. Незадоволені покупці підпалили кілька ферм на околиці міста, за що місцевий правитель влаштував успішну засідку на колону хрестоносців, коли та розтягнулася на марші. Петро відреагував миттєво, розвернув військо і взяв Ніш в облогу, та на відміну від Земану не зміг його захопити. І цей непотрібний конфлікт коштував хрестоносцям кількох тисяч людей. Лише дванадцятого червня, коли вони досягли Сердіки, з Петром зустрілись емісари імператора та допомогли налагодити постачання і супроводили його до Константинополя, куди місяцем раніше прибув також Вальтер. Іншим групам пощастило менше. Коломан Перший став вкрай ворожим до хрестоносців, після того, як дізнався, що якийсь із їх загонів займається грабунком його підданців, тому заборонив прохід через територію королівства. Угорці без зусиль розбили два війська, що все ж спробували пройти, а третє, яким командував граф Еміх, тривалий час вдало протистояло людям Коломана, та все ж змушені були повернутися назад. Згодом багато з них приєднались до так званого походу принців. Та повернемось до Константинополя. Олексій чекав на куди більш якісне військо за той колоритний коктейль, що зібрався під стінами його міста, і запропонував їм зачекати на прибуття решти хрестоносців. Та лише за кілька днів змінив своє рішення і відрядив флот, аби переправити Петра і його військо на інший берег. Анна Комніна пояснює таке рішення батька поведінкою деяких гостей, що плюндрували храми та палаци всередині міста, а потім продавали поцуплені реліквії містянам назад. На іншому боці моря були землі Румського султанату, уламку імперії сельджуків. Хрестоносці зайняли кілька прибережних укріплень, зокрема Циветот та Нікомедію, і організували звідти набіги на довколишні поселення. Часто учасників народного походу змальовують як майже беззбройних фанатиків, що не мали жодних шансів проти мусульманських армій. Та це не зовсім правда. Як я вже казав, чималу частину їх становили люди з військовим досвідом, і дорогою в них траплялись успішні або не дуже битви й облоги. Правдою є лише те, що їм бракувало єдності й організованості. Невдовзі після висадки німецькі та італійські учасники походу вирішили діяти на власний розсуд і почали вторгнення вглиб ворожої території. Султанат виявився не готовим до цього, тож хрестоносцям вдалося дістати столиці в Нікеї і спалити її околиці, після чого ще й захопити фортецю неподалік. Султан Килич Арслан змушений був втекти з міста, і минув час, перш ніж він зібрав військо для контрнаступу. Розрізнені, ватаги не мали шансів проти організованої мусульманської армії, тож були невдовзі розгромлені. Відвернувши загрозу від Нікеї, султан вирішив діяти хитрістю та підіслав шпигуна до табору в Циветоті, де той переконав хрестоносців, що їх побратимам вдалося захопити столицю султанату. Тож вони на чолі з Вальтером вирушили на підмогу, однак вже за кілька кілометрів від табору потрапили в тюркську пастку.
Лицарі нав'язали нападникам серйозний супротив, але програвали їм в мобільності й поступово були знищені. Загинув і Вальтер, в якого за переказами влучило сім стріл. Згодом тюрки організували ще одну різанину в таборі, де залишилось мінімум спроможних тримати зброю, і захопили величезну кількість бранців. З усього походу вціліло лише декілька тисяч чоловік, серед яких і Петро, що саме в цей час відбув до Константинополя просити Олексія про допомогу з припасами. Тож, таким безславним виявився кінець народного хрестового походу, який, однак, був лише передвісником цілої епохи.